Дорогие друзья, студия «Квартал 95» и все лучшие звезды нашей эстрады. Спасибо вам большое.
Прем'єра осені.
Ви труєте людей.
Інспектор Фреймут.
Ой,
Справа номер 2.
не штовхайте мене.
Щира гостинність міста Лева.
Це просто вандалізм.
Недитячі пригоди в Діснейленді.
Тут як в трупарні неможливо їсти.
Та небезпечне місце, де безсила навіть міліція.
Тут діти спиваються.
Як інспектору відплатять за правду.
Ми були прикуті до нар.
Інспектор Фреймут. У середу о 22:30 та повтор у неділю на 1+1.